Он, бачите, машина стоїть. Коли вона так облимає на обочині, їй краще, її треба об'їхати в цьому лівому ряду. Не треба їхати попри неї, бо тому що там шофер, що той шофер там робить, його можна збити і так далі. Все треба перестроїтись в лівий ряд. Багато шоферів їдуть, їдуть в цьому ряду і не міняють смугу. Воно буває, буває, воно буває і в мене таке. Е, тому що часом ти заїжджаєш за поворота, ти не встигаєш перестроїтись і бачиш, машина з правого боку стоїть, і тебе з лівого боку притиснули, ти не можеш перестроїтись в лівий ряд. І це, ну, але треба хоча б знизити швидкість в такій ситуації, коли ти не можеш поміняти смугу. Знизити, щоб акуратно проїхати біля цього поломаного трака, щоб його часом не збити. Так, ну, старатися треба переїхати в лівий ряд. От. Часом не можеш, часом просто в тебе нема шансу переїхати сюди. Я пам'ятаю, у мене раз було, отак виїжджав поліцейський. Е, от бачите, машина виїжджає з цього. Е, вон машина сіра поїхала, отак звідси виїжджає поліцейський. І в мене йде цей. Я не знаю, що цей поліцейський не це саме. І я, що він, він обично має, якщо він виїжджає на цей, він має просто прискоритися. А він якось так зробив, що він не прискорюється, він наоборот почав тормозити, і я почав його притискати. І я не можу в лівий ряд перестроїтися. І, коротше, так вийшло, що цей поліцай, він аж практично зупинився на цьому. Я дивлюся в зеркалі, він практично зупинився на цьому виїзді. Він мав просто, в нього легкова машина, це, ну, це по правилах. Якщо виїжджаєш на хайвей, тобі треба дати газу і зрівнятися зі швидкістю е, цього, що йде трафік, що машини їдуть. А він щось наоборот почав е, приторможувати. І мені нема куди діватися, щоб його пустити сюди, бо мене просто ніхто з лівого боку не пускає. Дуже насищений був цей. Ну і все. І чим це закінчилося? Та нічим не закінчилося. <laughs> Я думаю, що він поняв, що він зробив. Він просто мене обігнав і поїхав далі. Він навіть, навіть мені нічого не сказав. Так що Так що така ситуація в мене була. Це було того року. От. Люди часом не розуміють. Він виїжджає на хайвей, і він думає, що він собі виїжджає, і йому так треба. І він, і він собі просто їде, їде, вклинюється помаленьку, і виходить, що? Получається, все взаді нього починає тормозити. Це дуже опасно, дуже опасно це. Ой, вага, вага, і знову вага відкрита. Ну, а ця вже вага знаходиться практично в Сакраменто. І зараз ми подивимось, що вони в нас хочуть. Тут знак, так як на тій вазі, що був, чекати тут, поки вага не цей, не, не проїде перша машина. От. І тут різниця. Там на тій вазі було п'ять миль на годину проїжджати, тут треба три милі на годину проїжджати. Трохи помаліше. Ну все, поїхали. Ніяких проблем. Я вам тако скажу, вирішив я заїхати на мийку. Помию я трак, бо трак вже такий страшний, що я не знаю. Він вже такий страшний, як дідько, після тих снігів, тої солі і так далі. Я його зараз помию. Прицепа я мити не буду, тому що, тому що прицеп їхній, вони прицеп не хочуть мити, не хочуть платити, вони мають в себе мойку там на ярді. А машину я заїду помию. Зараз я її помию.
І вона буде чистенька, хоча дощ падає. Дощ падає, ну але це таке, тут чисто, тут навіть якщо дощ падає, тут все одно чисто. О, так що я вирішив її трохи помити. Тут цих снігів нема, це в Каліфорнії, так що дорога, дорога чиста. От і так, будемо зараз заїжджати на мийку. Ну все, мене помили. Автомобіль помили. І будемо добиратися. Якраз в мене виходить, поки я мив автомобіль, в мене получився цей. В мене вийшло тридцять хвилин ресету. Якраз мені треба було тридцять хвилин зробити, щоб я далі міг їхати. О, це виходить без відпочинку, але я встиг поїсти, поки чекав туди-сюди. Так що давайте, будемо зараз їхати. Ну, поїхали. Провірив, я кругом машини обійшов. Подивився, як вони помили. Але до мене аж цей. До мене другий шофер, американець, підбіжав. Каже, слухай, слухай, а чого ж ти, чого ж ти прицепа не помив? Диви, машина чиста, каже, а прицеп цей, а прицеп брудний. Та я, та я, їм, я йому кажу, що компанія не хоче, щоб мити прицепа, тому що вони мають в себе на компанії мойку, і коли прицеп вертається, то вони його миють самі. Але вони його так миють. Прицеп я можу прицеп один мати пару місяців, я рідко їжджу туди до них, я можу як один прицеп зачепити. З одним прицепом я, по-моєму, щось аж сім місяців від'їздив. І то вони не хочуть мити його. То він мені каже, о, подивися, подивись на свою машину, машина чиста, каже, а прицеп, а прицеп брудний, і воно виглядає дуже уродливо. А кажу, так, воно таке виглядає.
Turn right at the traffic light, then right right.
Так воно і виглядає. Та я їм скільки раз сказав, що давайте цей, помиємо прицепа. Ні, прицепа не треба мити, ми не будемо тратити гроші.
От, і так далі. Ну, мушу я, я так їздити. Машина чиста, прицеп брудний. Але часом буває таке, що я коли границю переїжджаю, е, то там е, в Канаду в'їжджаю, там є мийка. То я коли мию машину, там мені так десять доларів не жалко. Я, <laughs> я заїду і помию, і помию так, так, щоб аби, ну, так скоренько, щоб аби було цей, щоб прицеп більш-менш виглядав нормально. То вони навіть не знають. Ну, бо це, це просто цей, це як, як так? Пожаліти. Машина, скільки я заплатив? За машину я заплатив шістдесят доларів, щоб машину помити. Прицеп, прицеп би коштував п'ятдесят з чимось, мені здається. Але коли разом миєш машину і прицеп, то і там і машина виходить дешевше, бо вони так рахують, машина теж виходить не шістдесят доларів, а виходить п'ятдесят доларів машина. То і мені би було дешевше. Ну, але вони не хочуть мити, ну, не хочуть, як хочуть. Так що таке, так економлять гроші. От. Ну що, поїхали. Поїхали далі. Сказав він, що в мене все виглядає тепер уродливо. Я кажу, та, уродливо, я кажу, з тобою згіден. Так. Ugly, каже, it looks ugly now. Я кажу, of course ugly. <laughs> Ugly. Ну, погнали.
Ой, погано, що дощ падає. Зараз я вам покажу. Я тут люблю ставати. Я, я з Оксаною сюди часто приїжджаємо і часто. Ну як, коли ми сюди їдемо, часто не часто. Але коли ми сюди їдемо на Саліно вигружатися, то ми сюди обов'язково стараємося тут спати. Чекайте, а що там таке? Там якась машина. Ну добре. Там машина. Щось з нею сталося. Ой, треба мені десь інакше заїхати сюди. А як я тут заїду? Цікаво. Там стоїть трак і він прямо перегородив дорогу. Я не знаю, чи я тут заїду. А я скорше всього заїду. Там він поламався чи що, його прямо на повороті так зігнуло. А я, опа, мені повезло, бо дорога. Добре, я заїхав тут. Де він там є, той поломайко? А вон він, бачите, вон він стоїть, перегородив всю дорогу.
Turn right onto Paso Roadway, then take the first left.
Я проїду тут. А що там сталося? Тут.
Отак буває. Видно, щось повертав.
Turn left onto Chippewa Highway, then
Чи, можливо, в нього якийсь воздушний шланг обірвався, чи що. Що з нього сталося, що він тако прямо зігнутий. Застряг. Застряг. Не може їхати. Він не застряг, він не може їхати. От. Погано, що дощ падає. Опа. Так, от на цьому місці ми дуже любимо з Оксаною стояти, так як вам вже казав. Вон дивіться, машина, вон там траки стоять, раз, два, три, вон там мій трак стоїть. От. І ми тут любимо зупинятися спати. А що тут гарно спати? Дивіться, тут сюди такі ресторани є. Тут є там базарчик такий є. От. Тут ми все купляємо морожено. Морожене ми все тут купляємо. От. А там є озерце, зараз я вам покажу. Озерце, в тому озерці е, е, є навіть черепахи, черепахи і риба. Риба, риби там є. От. І що тут аж є? Тут ще є павліни навіть. Не знаю, чи я вам їх сьогодні покажу. Але павліни обично ми дивилися. Я ніколи не знав, що павліни, вони залазять на дерева. Я ніколи не знав, що це павліни роблять. І ми побачили раз, що вони вон там, їх там купа залазить на дерева. Вони практично майже аж літають, ті павліни. Я думав, що вони павліни тільки по землі ходять. Ну, вони сидять на деревах. Бляха, це їде, їде на машині, не знаю, куди він їде. Раз за мною їхав, другий раз за мною їде. Прямо по п'ятах мені їде. А, не знаю, я, чи я побачу цих павлінів тут. Але отут, ну, сьогодні дощ. Отут є черепахи. Отут їх дуже багато. Але я їх сьогодні не побачу. От, тут такі рельси для дітей. А, нема, вони десь поховались, черепахи. Вони обично на сонечко вилазять і тут так прямо на камінчиках сидять.
Дуже жалко. Дуже жалко. І отаке тут атракціони, тут, ну, дуже гарно. Тут приїжджаєш спати не так, як е, спиш не так, як на стоянці, а так, як на якомусь е, курортику. От. Я люблю тут стояти. Бачите, для дітей качельки, фонтанчик. Ну, бляха-муха. Не показав я вам черепашки цього разу. О, вони поховалися десь. Ой. Та й так. Таке ку-ку відпочинкове місце. Але я сьогодні поїду на цей. Я поїду на, на стоянку. У мене ще лишилось багато часу. Я поїду на стоянку, я міг і тут спати. Але до вигрузки мені ще п'ятдесят кілометрів. О, то я вирішив, напевно, їхати, бо на стоянці буде ближче до вигрузки. І я там сьогодні зможу покупатися. От. А покупатися для мене це дуже важливо. І це який поїзд. О, качечки тут ходять. Та? Вам мало води тут в калабані. <laughs> Дивіться, дикі качки, бачите, не бояться. А? Ви любите воду, правда? Вони люблять воду. Качки люблять воду. Жаль, шкода, що я не побачив цих пальвін. Павлін. А ой, тут пальвін, кажу, павлінів. Павлінів не побачив. І тут качки дикі. Та? <laughs> Бляха, в мене вся куртка мокра. Я весь мокрий став. Ой, і тут є. Ох, як вас тут багато, а? Не боїтеся? А тут такий базарчик, у них магазинчик. Тут, я пам'ятаю, ми з Оксаною сиділи, їли морожено. Тоже.
Вон яке воду качає. Jesus Christ, я весь мокрий став. <laughs> Весь мокрий став. Ой, треба йти в машину їхати та їхати далі. А мені тут, а мені тут без Оксани не цікаво. Я би був з Оксаною, то ми б тут ще, ми би тут аби ще полазили, походили. Але дощ сильний. О, куртка, куртка повністю змокла. А так. Так ми їздимо тут. Машина в мене помита. Бачите, навіть дощ падає, вона все одно чиста. А тут дороги, нічого не сиплять на дороги, ніякий е, сіль нічого не сиплять, вона буде чиста. Тому я її помив в дощ навіть. Ну, ну давайте, їдемо на стоянку. Їдемо. Ми вже майже приїхали. Завтра будемо вигружатися. Ми вже на місці, я скажу. Завтра вигружаємося і там буде видно, там буде видно, що вони дадуть нам і так далі. Погнали далі. Добрий ранок всім, добрий ранок. Ну що, яка в нас ситуація? Під'їжджаємо ми до вигрузки, бачите, яка погода. Відео наше буде скоро закінчуватися. От, зараз ми вигрузимося. І я не знаю, що ще там і як ще там. Нічого вони ще мені не цей, не казали, куди мені їхати. Так що подивимось, подивимось, що воно буде. Он дивіться, яка спереду радуга. Я не знаю, чи буде видно на, на камеру, чи ні. Але вона дуже класна.
Ой, тут, тут заїхати до них, то треба купу цих горбочків попроїхати. Все, я приїжджаю сюди. І все, я получаюся десь другий, бо все переді мною якась машина вигружається. Але в мене є доставка часу, та я не спішу. Дехто спішить, не на доставку. Я, я не спішу. Я приїжджаю приблизно вчасно весь час. Ну, на півгодини, може, скоріше. От. І все, воно отут має, бачите, ці чорні мішки. І тут воно зліва. О, нікого нема. Опа. Я думаю, на цю рампу, бо деколи вони везуть на другу рампу, я думаю, що будуть вигружати тут. Де там є, по-моєму, ще рампа десь взаді. Припаркуюсь поки що тут, а там буде видно. Займу місце. У, що я так криво поїхав, як п'яний. Я вам кажу. Зеркала мокрі, нічого не видно. І ще я тут такий п'яний. Ой. Поїхав. Ладно, станемо поки що так. Не будемо. Не знаю, що вони скажуть.
Ой. Так що давайте, дорогенькі, будемо цю серію закінчувати. Будемо її закінчувати цю серію і зустрінемось тоді в другій серії. Все, дякую за те, що мене дивитесь. Новим підписчикам підписуйтеся, ставте лайки, пишіть щось в коментах, я обов'язково буду відповідати. Е, давайте тоді, до побачення, до другої серії. Кам.